Доброго ранку, шановні українські аграрії. Ну, давайте байку про те, що чи прямий посів, чи хоч якась дисковка. дві тисячі сімнадцятий рік, мене призначають виробничим директором «Мрію». І тут якби було дуже багато необробленої землі. З дві тисячі шістнадцятого року мені переходить дуже багато зябу. І от в цілях економії вони там, був у нас там запрошений один консультант з Британії. І от він каже, що по-любому треба щось робити, треба все встигнути, ресурс обмежений. Що будемо робити? А що будемо робити? Давайте, каже, е, така ідея від генерального, що давайте впряму сіяти. Саме сівалка зможе за, за, зафенделити той соняшник? Да, зможе. Кажу, та давайте хоч трохи дискувати. Та блін, які дискувати? Часу немає. Ну, в общем, погодили мені якусь там кількість дискування, тому що ну, не було, не вистачало, ні чорта. В общем, хотіли скоріше, да, як ото завжди. То, знаєте, з, з такими реляціями. Ми завершили там посів до першого травня, один холдинг колись писав, да? А то неважливо, що в двадцятому році потім пересівали тисяч тридцять-п'ятдесят гектарів. Але ж треба швидко, так, знаєте, красиво. Ну, красиво посіяли. Ага. Так що я хочу сказати, колеги, там, де була дисковка, там ще хоч який соняшник був. А там, де був прямий посів, це, це мрія, хто знає агрохолдинг, це якраз Тернопільщина, там Хмельниччина, там Львівщина. А там, де був тупо прямий посів, корінь дійшов до твердого. А так як там використовувалися турбомакси, знаєте, вертикальні ці історії, вертикальний культиватор, да, можна назвати, то корінь дійшов до уперця, ну, сантиметрів п'ять, ну, може десять дійшов. Ми ж посіяли там соняшник десь на три, чотири, п'ять сантиметрів. Він ще п'ять пройшов, уперся, розвернувся в дев'яносто градусів, і з того соняшнику толку не було. Так що, якщо вибирати прямий посів, якщо ви не займаєтеся ноутілом, да, і е, якась, якийсь обробіток ґрунту, то я рекомендую обов'язково обробіток ґрунту. Тому що обробіток ґрунту дає результат. Який би він там не був, знаєте, а якщо воно з осені навіть передовбано, це ще кращий результат. Але питання в підплужній поверхні. Щоб вивчити підплужну поверхню, треба використовувати автоматичні пенетрометри. Чому автоматичні? Та тому що він показує правду, а механічний показує просто погоду. Запрошую до співпраці, підписуйтесь на канал, успіхів вам!